Президент України Володимир Зеленський прибув до Туреччини. Сьогодні планує зустрітися з тамтешнім президентом, який дуже цінує сидіти на двох стульцях, Реджепом Таїпом Ердоганом. І з ним має обговорити про питання, власне, досягнення стійкого і сталого миру. Також видання Reuters писало, що президент України має провести зустріч зі спецпредставником Трампа Стівом Вітковим щодо активізації перемовин. Чому я вкотре так називаю, деякі блогери теж так взяли називати, хоча він Уітков. Ну, по-перше, тому що дійсно прізвище таке дуже на руснявий манер, але це інша справа. А по-друге, те, що він дуже вірить в російські легенди. Пам'ятаєте, як такий самий дуже, скажімо так, обґрунт, як це правильно навіть сказати, інтелектуально обдарований Дональд Трамп говорив, що я послав Вітькова на перші перемовини, той поняття не мав про російсько-український конфлікт, він уже там в процесі, коли Путін почав йому, вибачте на слові, трусити, він тоді щось став розуміти. Звісно ж, з позиції Путіна, звідки з'явилися і заяви про п'ять російськомовних регіонів, половину з яких Вітьков просто не міг виговорити. Ну от, власне, Зеленський мав би зустрітися начебто з Вітьковим, чи зустрінеться, чи ні. Будемо дивитися. Власне, Зеленський після перемовин у Туреччині може бути сформоване якесь комюніке, чи як там назвати, якийсь план дій, і голова ем зе ес країни може передати ці результати до Росії. Власне, що ще пишуть? Хакан Фідан може передати переговори, результати переговорів російській стороні. Ймовірно, після цього може теоретично відбутися, Хакана Фідана, ви бачите на своїх екранах, може теоретично відбутися і обмін полоненими. Зеленський хоче використати зростання тиску на Кремль, аби оживити дипломатичні зусилля та наблизити завершення війни. Про це пише Блумберг. Власне, що пишуть? Одне з джерел видання Блумберг повідомляє, що глава ем зе ес Туреччини Фідан у разі позитивних результатів перемовин може особисто зв'язатися з представниками Росії і передати їм напрацьовані домовленості. При цьому Україна хоче провести обмін полоненими і повернути ще тисячу двісті захисників. Це, напевно, найцінніша інформація з цього повідомлення, бо решта завершиться порожньою балаканиною, як і всі перемовини, які були, починаючи від зловісних навесні дві тисячі двадцять другого, коли начебто були домовленості, і тут тільки людина з шикарною зачіскою Борис Джонсон самотужки зламав всі домовленості, як люблять говорити російські та проросійські пропагандисти, і змусив Україну воювати далі. Вірити в це так само можна вірити в наявність Діда Мороза, як вірили люди, в яких дитинство пропало на радянщину. Реалістичність того іншого приблизно однакова. Ну і, власне, Як повідомляє видання The Economist, Стів Віткофф у Стамбулі планував зустрітись з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком, але зустріч начебто скасували. Спецпредставник президента США, а обох ви зараз бачите, Єрмака та Віткоффа на одній з попередніх зустрічей, можливо, не знав про політичну кризу в Україні через розслідування в Енергоатомі, пише видання. Цілком імовірно, адже американцям абсолютно байдуже на Україну. Просто Трамп хоче собі Нобелівську премію, і цей конфлікт йому муляє. Що буде з Україною, Вітковим, Трампом, Рубіо, абсолютно байдуже, це ми бачимо, і нічого тут не зміниться на мій хлопський розум. Що ще пише видання? Політико, зокрема, повідомляє, що до України приїхали міністр армії США Ден Дріскол та начальник штабу армії генерал Ренді Джордж. Це найвищі представники Пентагону, які відвідали Україну цьогоріч. А, власне, ще є така, написало одне з видань, зокрема Axios, що є план з двадцяти восьми пунктів щодо врегулювання російсько-української війни, який знову обговорюється без України між начебто Росією та США. Віткофф від Укра... перепрошую, від США, від Росії, е, вибачте на слові, хохол-втікач Дмитрієв, який зараз прислужує путінському режиму. Власне, що ще пишуть? Документ ділиться на чотири пункти, пише Axios. Мир в Україні, гарантії безпеки, європейська безпека та подальші відносини США з Росією та Україною. Власне, Віткофф начебто обговорив план з Дмитрієвим, і той провів з командою Трампа три дні у Майамі наприкінці жовтня. Це добре, коли терористи проводять час на американських курортах. Якщо в мого любимого, улюбленого, перепрошую, історичного персонажа у новітній історії, прив'язаній до США, Усами Бен Ладена, якого США знищили як терориста, залишились далекі родичі, треба їх запросити на реабілітацію в Майамі. Бо, можливо, власне, той таки Осама Бен Ладен і не був терористом. Може, він просто помилявся, або особливості світогляду, або впертий, як любить казати Трамп, або треба було йому дозволити ще кілька торгових центрів у США зруйнувати. Він би, можливо, досяг своєї мети і зупинився, сів би за стіл перемовин, але його американці чомусь знищили як терориста. Можливо, родичів можна прийняти так само в Майамі з метою реабілітації. Чи коли є ядерка, це інше? А ну, це, звісно, знову ж таки риторичне запитання. Ну і про обстріл, черговий обстріл України та як це пов'язано з поїздкою Зеленського до Стамбула розмірковував військово-політичний оглядач, нині військовослужбовець Сил територіальної оборони Олександр Мусієнко. Давайте послухаємо.
А отже, Росія продовжує свій енергетичний терор, удари по об'єктах інфраструктури. Прикметно, що це відбувається напередодні того, коли було оголошено, що якраз дев'ятнадцятого листопада президент України Зеленський перебуватиме з візитом у Туреччині, де заплановані зустрічі із президентом цієї країни Реджепом Таїпом Ердоганом, а так само із спецпредставником президента Трампа Стівом Віткоффом. Ну і от, скажімо, вся, вся позиція Росії проявляється зараз в тому, щодо готовності до перемовин. Росіян не буде в Стамбулі, треба сказати, але перемовний процес так чи інакше триває, судячи з публікацій в західних медіа. І США знову планують відігравати в цьому процесі, схоже, що активну посередницьку роль. Віткофф знову у грі, Віткофф по лінії Дмитрієва, по лінії Дмитрієва з російського боку спілкується. А сам Дмитрієв в коментарях для американських медіа зазначив, що начебто наприкінці жовтня він працював протягом трьох днів в Флориді. Пам'ятаєте той його візит до США? І от якраз протягом цих трьох днів перебування в Америці нібито був розроблений двадцятивосьмипунктний план а, миру, новий план. Тобто, знову ж таки, якісь нові ініціативи за прикладом врегулювання в Газі. Ну, знову ж простежується і почерк Стіва Віткоффа в той же час. І цей план нібито має бути розбитий на а, там два-три етапи. Один із них передбачає безпекову сторону щодо припинення вогню. Там є і будуть і політичні питання, і не тільки. Тобто ось таким чином нібито це планується. А, ймовірно, що Віткофф буде презентувати ці а, нові плани, нові ініціативи дев'ятнадцятого листопада президенту Зеленському в Туреччині. Будуть далі консультації, обговорення. Тобто Росія не бажає спалювати мости, все ж таки вони бояться тиску США. Боїться Путін цього, ось це треба розуміти. Сподіваюсь, це розуміють в Вашингтоні, в Білому домі, що дійсно в разі тиску на Росію їхня позиція може змінюватися. І от якраз напередодні дня, коли офіційно, а, фактично а, офіційно а, наберуть чинності, вступлять в силу санкції двадцять першого листопада проти а, Росії. Зараз ми бачимо черговий виток такий. Чим він завершиться, сказати важко. Чи піде Путін на припинення вогню? Ну, якщо на нього більше тиснути, якщо буде більше ударів по території Росії болючих,